Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання. Ось і промайнув робочий тиждень, і вже ми з вами зустрічаємо вихідні. Тож я вам бажаю, щоб вони у вас були спокійними, в родинному колі. І найголовніше, якщо навіть і немає у когось сьогодні вихідних, то не засмучуйтеся. Серед тижня у вас обов'язково буде вихідні, бо знаю, не у всіх бувають вихідні саме у суботу-неділю, хтось працює. Тож не засмучуйтеся, бережіть себе, найголовніше, своїх рідних, і майте завжди сонечко в душі, будьте завжди сонечками для всіх. Я сьогодні хотіла показати вам деякі новинки, бо знаєте, що у мене покупки різноманітні, не лише в АТБ купую товари, а й знайомлю вас з іншими товарами, з іншими супермаркетами, іншими виробниками, які у нас у місті Вінниця. І хотіла вас сьогодні познайомити з новинками від нашого вітчизняного виробника. У нас у місті Вінниці є дуже чудові супермаркети, називаються Гроно. Їх у нас у місті Вінниця 3. Вінничани їх дуже полюбляють. Якщо з Вінниці, можете навіть написати, чи заходите ви в Гроно, купуєте продукти, бо мені цей супермаркет до вподоби. Дуже затишний, багато різноманітних товарів, і чим мені він до вподоби, особливо в відділі свіжих овочів і фруктів, там ніколи ви не знайдете пошкодженого якогось овоча, фрукта якогось, навіть за цим дуже слідкують і дбають про якість. Отримала сьогодні дегустаційний сет від Грона, від виробників, продукція яких представлена у них на поличках супермаркету. Тож сьогодні покажу, які новинки представлені разом з вами. Перше хотіла вам показати у них різноманітні товари, саме веганські товари, які представлені, великий асортимент, можна обрати щось цікавеньке, хто продукція саме для веганів. І ось дали продегустувати швидкозаморожений продукт, рослинне сашимі зі смаком копченого лосося. Хто не вживає рибу, то можете звернути увагу, є ось такі новинки на поличках супермаркету Грона. Шматочок 100 грамів, спробую, не знаю, який він, але дали спробувати. Також, я так розумію, це сет такий в мене вийде, щось приготувати і посмакувати, чим смакують, чим ласують вегани. Соус рослинний, часниковий, теж веганський, в баночці 100, зараз скажу вам скільки грамів, 100 грамів іде у баночці, 180, вірніше, грамів, часниковий соус дали такий продегустувати, і хлібці. Хлібці одні дали Спробувати рисові з насінням льону і просто хлібці рисові органічні йдуть. Спробую якусь намазку зробити, хлібець, соус часниковий і рослинне сашимі. Спробую, що воно таке, як смакують взагалі вегани. Минулого разу був сет, пам'ятаєте, теж показувала вам дегустаційний сет, і теж саме з Грони було. Там був рослинний фарш і йогурт. От йогурт, до речі, більш-менш нормальний був, схожий як на натуральний з молока, то мені він сподобався. Ну, фарш це таке на любителя, звичайно, але якщо додати багато овочів і зробити, загорнути в лаваш, то це смачно було більш-менш. Сьогодні я ще заходила забирати сам сет і зайшла в них в Гроні купити лаваш, бо я минулого разу купувала, мені сподобався, побачила, що в Гроні теж є. Я купувала в Айві був лаваш, саме вірменський, 3 штучки в упаковці, і такий самий, як взяла в Грона, теж лаваш, 3 штучки в упаковці вірменський, віддала 32 гривні в Грона. Хотіла також з вами поділитися покупками, які ще докупила сьогодні. Заходила сьогодні в пан Гурман, купила свою улюблену каву. Багато хто питав навіть, яку каву порекомендуєте, що можна купити, така, щоб більш-менш смачна була і не за всі кошти світу. Я показувала вам і неодноразово казала, що каву я купую у нас в місті Вінниці, є магазин, називається Пан Гурман, він знаходиться на вулиці Коцюбинського. Там я купую Бразилія Сантос, це м'яка арабіка. Дівчинка мені там завжди по моїм вподобанням перемолює. Я вживаю каву в турці, покладу її сюди, вживаю каву в турці, вірніше заварюю в турці, тому прошу, щоб не зробили таку дрібного помолу. І ось цього разу я взяла там невелику кількість, на 100 грамів, на 100 гривень попросила зробити, то мені змололи її, буду смакувати, вона мені до вподоби. Ну і знаєте, що я теж люблю каву від нашого українського виробника, який саме обсмажує каву у нас в Україні, 25 Coffee Roasters, то теж її полюбляю. В мене там ще є певні запаси, але докупила сьогодні. Хотіла показати вам товари з Єви. Була сьогодні також в Єві і купила свою одну з найулюбленіших масок для обличчя. Зазвичай я користуюся масками і показую вам виробництво Корея, тканинні маски, які роблю раз на тиждень. Але захотілося сьогодні взяти маску від торгової марки Garnier, зараз скажу, як вона називається, живлення бомба з гіалуроновою кислотою, з кокосової з молочком кокосової олії для глибокого живлення і зволоження шкіри. Я періодично можу цією маскою користуватися, вона мені до вподоби, хоч вона тут написана для сухої шкіри обличчя, але в зимовий період часу то вона гарно зволожує шкіру обличчя. Зранку прокидаєшся і така шкіра зволожена, така пружна становиться, мені до вподоби. Хоча сестра в мене користувалася, то вона каже, мені ця маска не зовсім сподобалася, краще брати корейську. Смаки у всіх різні, бачите, шкіра у всіх різна, тож треба обрати та, яка найбільше вам до вподоби. Мені ця сподобалась маска, вона, до речі, зараз зі знижками 66 гривень я віддала за маску від торгової марки Garnier. Так, вона дорога, але вона, як на мене, того варта. І ще я взяла, хотіла показати вам для своєї похресниці. Взяла ось таку іграшку, вона у вигляді як такого брелочка йде, зараз з дзвіночком. Такий цікавий варіант. Розкривається вона, зараз покажу вам. Ось такий фотоапарат. <laughs> Дитячий, але він тут можна фотографувати, коли натискаєш на кнопочку. Він тут ще з підсвіткою, зараз покажу вам. Ось так підсвітка в нього йде. І коли там натискаєш на кнопочку, ось тут в цьому зображенні, коли дитина переглядає, у вигляді калейдоскопу, то перегортаються різні звірятка, можна подивитися, вони яскравого такого забарвлення. Ну і цікаво дитині дати в ручку щось, воно цікавеньке, яскравого забарвлення. Навіть дорослий не може пройти повз, це такий, як я. Я кажу, ну як можна тут пройти повз, то можна взяти, навіть дитині хай у ручку дати щось цікавеньке, то вирішила взяти. 59 гривень коштує ось такий брелочок у вигляді фотоапарату яскравого дитині. Не знаю, наскільки вистачить, але в мене похресниця така, що дуже полюбляє все яскраве, цікавеньке і щось може, там улюблену іграшку може навіть з собою взяти у гості, або кудись вона йде, то завжди в руках щось тримає свою улюблену іграшку. Це для своєї похресниці взяла. І окрім цього, ще я купила собі лак для нігтів. Це від торгової марки «Ноготок», прозорий лак, закріплюючий. 51 гривню коштує флакон, але завжди його купую, саме «Ноготок». Мені до вподоби він, то вирішила цього разу ще взяти «Ноготок» і побачила Звернула вірніше увагу, що похресниця, маленька моя бубочка, зіронька наша, то вона так ретельно вивчає і дивиться, як мама чепуриться біля дзеркальця, там, коли дістає кума компактну пудру свою і наносить, там чепуриться біля дзеркальця, то наша зіронька звертає увагу і щось хоче в неї взяти, їй цікаво. І я вирішила, щоб у неї була своя косметичка маленька, то взяла для своєї похресниці. В Єві звернула увагу, є ось такі дитячі косметичні набори на будь-який бюджет, на будь-який смак, то вирішила взяти декілька новинок для своєї похресниці. Перший набір іде, це від торгової марки Honey Bunny, товари для дітей представлені в Єві, а більш-менш непоганої фірми. То продукція, вологі серветки в них непоганої якості, шампуні, креми. І взагалом побачила, що від їхньої торгової марки були представлені такі набори, то вирішила взяти. Іде лак для нігтів, бальзам з блискавками, бальзам для губ у вигляді зірочки і навіть каблучка. Казкова каблучка у вигляді серденька така зроблена. Я думаю, маленькій дівчинці до вподоби буде. 79 гривень коштує такий казковий мейкап від торгової марки Honey Bunny, для дівчаток від 3 років було написано. І ще взяла один зволожуючий бальзам для губ, бо зараз зима, а навіть похресниці моїй маленькій бубочці, то їй теж зволожує кума шкіру губ. І думаю, взяти їй такого соковитого кавунчика, теж такий блиск для губ зволожуючий. Цей коштував 39 гривень, такий блиск для губ. І взяла ще їй додатково, було написано чарівні прикраси, магічний браслетик такий яскравий в рожевих тонах і з блондиночкою, як моя похресниця. Браслетик коштує 29 гривень. Вирішила взяти, я думаю, дитині щось потішити її, підняти їй настрій, щось дати в ручки. Я думаю, буде цікаво, ну і тим буде в неї окрема вже косметичка. А як же, бо дівчатка вони такі, хочуть мати щось своє, особливо маленькі дівчатка. Ось так от наговорила вам, показала вам все. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Сподіваюся, воно вас трошки потішило, підняло вам трошки настрою, відволікло вас від вашої буденності. Бажаю вам чудового настрою, бережіть себе, міцного здоров'я вам та вашим близьким. Дякую вам за підтримку, чекаю на ваші коментарі, вподобайки і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.